Метою гри є диференціація шиплячих та свистячих звуків. Потяг їде, а над ним літають повітряні кулі із зображенням предметів. Дитині необхідно тріснути кульку із зображенням, у назві якого є звук Ш або С, і попасти у відповідний вагон. З кожним рівнем кількість вагонів для слів збільшується. Для створення гри на платформі вам необхідно зареєструватись на ній. Далі у верхньому меню обираємо позначку «Створити вправу». Тепер обираємо шаблон для гри. Я продемонструю створення онлайн-гри на шаблоні «Повітряні кулі». Вписуємо назву вправи «Впіймай слова зі звуком Ш та С». Тепер опис. Тріскай повітряні кульки, щоб у потяг з буквою Ш потрапили кульки, на яких є зображення зі звуком Ш на початку слова, і так само зі звуком С. Тепер обираємо зображення для ключових слів, що звисають з повітряних кульок. Натискаємо на малюнок під номером 1 і обираємо картинку. Обрати її можна або саме з пошуку на цьому сайті, або відвантажити з вашого комп'ютеру. Я обираю зображення з сайту. В пошуку вписую слово, наприклад, собака, і обираю. Якщо зображення не підгружається одразу, спробуйте обрати інше. Такі дії виконуємо для кожного малюнку. Чим більше малюнків ви додасте, тим більше буде рівнів у вашій грі, тим складнішим буде завдання. Я додаю 6 зображень, відповідно 3 із них із звуком Ш, а 3 зі звуком С. Коли всі малюнки обрані, вписуємо визначення, що з'являються на потязі. Відповідне визначення до кожного малюнку. Це звук С або звук Ш. Ось таким нескладним шляхом ваша гра готова.